Ну подождите, я вас очень прошу. Я, насколько я понимаю логику как бы мышления, как раньше это делали. Раньше они как бы считали, ну, то есть один какой-то тариф, то есть и он был, вот они его посчитали безлимитным. Каким образом они посчитали? Они посчитали, что студент там ездит, там, образно говоря, там 50 или 60 раз, и поэтому сказали, ну ладно, это безлимитный. А теперь, когда посчитали внимательно, посчитали, что безлимитно это не 50 раз, это больше гораздо. И поэтому получилось так. И по нормам принятым студенческий билет 50% от существующего. Не привязывайтесь к старому, который был. Это тот был не посчитан так, как нужно.
Пане, ну дивіться,
Да,
А реально
насправді, якщо, так як ви казали, для фізичних і юридичних осіб є певна градація, то для студентів немає. Є тільки один проїзний 150.
Градація для студентів така сама, як для фізичних і юридичних осіб.
Така сама.
46, 62 і безліміт. За статистикою метрополітену студент їздить
Ні, дивіться, я кажу, у мене сьогодні в університеті висить роздруківка. 150 тільки метро. І нема інших ніяких градацій.
Немає.
Далі там 200 тролейбус, там 300, там плюс 100.
Будь ласка, проект розпорядження, подивіться, там всі тарифи написані. І студентські там
Ну, візьміть,
Так, я це заберу, і це важливо. Це. Можливо, воно не проходить через профком, того його не висвітлюють. Ну, далі логіка така, що якби суспільство зараз прив'язано до старого тарифу. Розумієте, всі студенти звикли, що вони заплатили 50 гривень за проїзд, за безлімітний цей проїзд і їздять. Зараз там, ну, нереальне обурення, оскільки він зараз стоїть 150. Логіка в тому, що має бути дисконт. Дисконт – це карточка, ну, яка, в принципі, що проїзний стоїть дешевше, ніж купляти жетончик, розумієте? Зараз такої логіки немає. Його підняли в три.
Саме така логіка закладена в проїзному. Жетон 4 гривні, в карточці 3,50. У проїзному для звичайної людини 3 гривні 6 копійок. Для студента це гривня 53.
Шановні, це називається маніпуляція. Да. Це маніпуляція, а просто це називається аферизм. Коли ви придумаєте схеми, щоб побільше у людей видрати. Так от, як пан Ніконов казав, що він не буде з малозабезпечених, от раз малозабезпечений платить в 3 рази більше по проїзному, два малозабезпечений платить 3, 4, 5. Он людина за 200 тисяч, йому треба намалювати десь 2 гривні плюс кожного дня за одну проїздку, 4 в день. От що це називається. Ви вдарили якраз по малозабезпеченим, не провівши аудиту, не монетизувавши пенсіонерам і пільговикам гроші, не вислав по 15 гривень, ви нічого не зробили, ви підняли ціну в 2 рази, не обґрунтувавши її економічно ніде. Тому що, я думаю, могла б вона виглядати 3,60. Ви округлили до 4. Чому не 4,25? Чому не 4,25?
Должно быть больше гораздо, потому что
Чому ви 4 зробили? Так ви ще знижку зробили громадянам Києва.
Да, по долару.
Це знижка виходить? Ми повинні вдячні бути.
Ну, як Кличко казав, на 13 центів.
У людей фізично немає платити цих грошей. Щоб ви не аргументували, ви повинні в цей страшний час, коли у нас війна йде, як ми допомагаємо ще на фронт, ви повинні піти на зустріч і знайти і менеджерські рішення, і економічні рішення, і якісь залучення бізнесменів і так далі, щоб до людей піти на зустріч, і щоб осталось 2 гривні. А ви зараз аргументуєте, аргументація чудова, без цифр, до речі, то, що ви пишете там, це кракозябра, без цифр, аргументація чудова, але людині завтра треба взяти фізичних 2 гривні плюс. Де він їх намалює? Дома на принтері надрукує, я не знаю. Це дуже велика проблема, і це будуть соціальні бунти. Тим паче, по відношенню до студентів це взагалі некоректно. У нас ні в кого не збільшили зарплати. Деякі втратили свою роботу. У нас побратими на фронті воюють, і каска стоїть 200 євро. І євро зараз не може подвинутися нікуди. Так от, сьогоднішня влада повинна продати і меблі, і штори, і все на світі.